Вітаю вас. Дуже хочу попросити спочатку відписати мені в коментарі, чи є звук, чи гарно мене чутно. Так, бачу, що є. Ще раз хочу з вами привітатись. Добрий день, мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. І сьогодні ми будемо розмовляти з вами про те, які зміни відбулись саме для приватних медичних організацій, лікарів ФОП. Трішечки розберемо детально і хочу зауважити, що в нас є чат, ви можете писати тоді ваші запитання, можете писати їх протягом вебінару. Я обов'язково в кінці зверну на них увагу і відповім, якщо вони будуть. А ми зразу будемо переходити з вами до основної теми нашої зустрічі, а саме, хвилиночку, є, зміни в провадженні приватної медичної практики. Зміни розпочались саме в минулому році, ну, скажімо так, що для приватних організацій вони розпочали ще трішечки раніше, це коли їм стала доступна саме робота по а, реформі, але самі такі основні, які черпають вже, скажімо, всі спеціалізації, розпочали саме в минулому році, шістнадцятого лютого, це були ліцензійні зміни. Ми детально розберемо ці всі пункти, але найголовніша суть цих всіх змін те, що приватні організації, вони розпочинають працювати з центральною базою МОЗу eHealth. Це база, яка зберігає в собі велику кількість інформації, яку вносять лікарі державних організацій. Відповідно, перший крок роботи з eHealth для приватних організацій відбувся саме через зміни в ліцензійних вимогах. А другий важливий пункт – це відпуск електронних рецептів на антибіотик. До того, як відбулись ліцензійні зміни, приватні організації теж працювали з eHealth, але, скажімо, за власним бажанням. То з етапу е, змін в ліцензійних вимогах Кожен підприємець, який має медичну ліцензію, він зобов'язаний вже підключитись до центральної бази. Відповідно, другий важливий пункт – це якщо лікар надає призначення антибіотики або наркотичні препарати, то він має переходити вже на електронну систему і відпускати їх вже в такому форматі. Відповідно, що стосовно рецепту, зараз ще досі триває перехідний період, але всі вже активно підключаються, тому що перехідний період має свій термін. Тепер ж більш детальніше саме про ліцензійні зміни. Постанова сто двадцять шість вийшла в минулому році, шістнадцятого лютого. Давали невеликий термін для того, щоб кожен приватний підприємець, ФОП, приватна організація встигли доєднатись до центральної бази МОЗу. Скажімо так, що є певна електронна система, яка називається eHealth, це центральна база, де зберігається вся інформація, яка була створена саме державними закладами. Відповідно, можливо, ви чули декілька варіацій назв, це eHealth, це є СОС, це Ц Б Д, це все різні назви однієї центральної бази, віртуальної бази, де зберігаються медичні дані пацієнтів. Створена ця база була тоді, коли в Україні розпочала працювати медична реформа. Тобто, відповідно, державні заклади, вони розпочали контрактуватись з ен ес зе у, і після чого заключали декларації з пацієнтами, створювали їм направлення до інших лікарів. І таким чином саме база eHealth протягом цих років вона повністю наповнювалась, в ній були створені електронні картки пацієнтів, в кожного пацієнта була своя власна єдина електронна карта, куди наповнювалась інформація в різних державних організаціях. Відповідно, саме там і зберігається інформація про вакцинації, про стаціонарні випадки і вносять діток з народження. Тобто ця центральна база, вона постійно наповнюється різними картками пацієнтів, і з моменту, коли в двадцять першому році змінився тип видачі лікарняного, розпочали приватні заклади долучати ці картки без наявності декларації. Тобто електронна система eHealth – це база, яка зберігає інформацію а, МОЗу. Тобто це база, яка зберігає інформацію про пацієнтів України. Відповідно, коли вийшла постанова сто двадцять шість, вона закликає про те, що тепер а, кожен підприємець, який має дієву ліцензію, використовує її, зобов'язаний долучитись також до цієї центральної бази. Тобто ви маєте пройти там реєстрацію і бути активованим. А насправді це все більш робиться для того, щоб на майбутнє, коли, можливо, там пройде декілька років, і в нас буде тільки електронна медична база, вже ми відійдемо від паперових носіїв, тоді у кожного пацієнта буде створена ця єдина картка, яка буде мігрувати з ним разом по закладам, незалежно від форми власності. Тобто не тільки в державних організаціях буде зберігатись ця інформація, а й буде зберігатись від приватних організацій, скажімо, така велика історія хвороби пацієнта, яка формується протягом всього його життя, не зважаючи на те, де він обслуговувався. Хочу зразу зауважити, що реєстрація, вона є обов'язковою абсолютно для всіх. Немає о, якихось обмежень або а, окремо там, наприклад, можуть тільки долучатись сімейні лікарі. Ні, насправді реєструються зараз всі, і стоматологи, і У З Д-спеціалісти, і діагностичні центри. Якщо у вас є медична ліцензія, або навіть якщо в вашій організації є декілька ФОПів, декілька ТОВів, і в кожного своя унікальна ліцензія, мають зареєструватись обов'язково всі. Тепер хочу зразу вас, може, трішечки заспокоїти і е, проінформувати про те, яку документацію на даний момент повинен вести лікар приватної клініки в eHealth. Відповідно, коли ви пройдете реєстрацію, у вас буде створений кабінет, ви звітуєте туди інформацію, так? Е, Ви вже будете там активними, і чи з'являться у вас якісь обов'язки, зараз я більш детально розкажу. Є достатньо багато інформації від eHealth, розшифровки по тому, що зараз потрібно вносити, але найголовніше і такими простими словами хочу пояснити вам, що в закладах зараз найважливіше – це реєстрація. Кожного пацієнта, який вас відвідує, вносити в систему не потрібно. На кожного пацієнта, який робить у вас якусь послугу або консультацію, ви не будете вносити в електронну систему охорони здоров'я. Тобто вам не потрібно тепер зараз готуватись до того, що з завтрашнього дня, скажімо так, ви будете вносити абсолютно всю інформацію. А, насправді зараз ви будете працювати в електронній системі тільки з тима пацієнтами, яким ви будете створювати щось на основі, тобто ваша ця карточка, вона буде використовуватись як для перепустки до іншого функціоналу, а саме медичні висновки про тимчасову непрацездатність, тобто електронний лікарняний, медичні висновки про народження, електронні рецепти та направлення. Відповідно, ви будете впроваджувати взаємодію, формувати медичний документ у вигляді медичного запису тоді, коли пацієнту потрібно видати лікарняний, свідоцтво про народження, електронний рецепт або направлення. В всіх інших випадках поки що ви як заклад приватної медицини не зобов'язані вносити кожного пацієнта. І ще хочу зауважити, що ЄСОЗ, в них є своє бачення медичного запису. Те консультативне заключення, яке ви формуєте, наповнюєте, воно є власним вашим та, консультативним заключенням. В ЄСОЗ є технічний порядок ведення медичного запису, і він зовсім не складається з великих об'ємів. Але для того, щоб ви зрозуміли, як це все працює, розкажу взагалі, як відбувається саме підключення.
Відповідно, для того, щоб вам співпрацювати з eHealth, ви маєте обрати медичну інформаційну систему. Наголошую, що eHealth – це віртуальна база, вона є як база зберігання, сервер, але прямого доступу, щоб саме в eHealth працювати, немає. Були створені медичні інформаційні системи, які здатні і передавати інформацію в eHealth, і, відповідно, мігрувати її звідти. Тому перший крок, який ви маєте зробити, це обрати медичну інформаційну систему, яка інтегрується з eHealth. Після чого ви маєте заключити з ними офіційний договір на правах саме вашої організації, з якою ви будете співпрацювати, і, відповідно, пройти вже в цій системі реєстрацію. Реєстрація – це, скажімо, такий технічний процес, вам потрібно буде в системі, медичній інформаційній системі, внести дані по вашій організації. Це документи, це дані про вашу ліцензію, це, якби, скажімо, такий анкетний порядок, де ви формуєте ці дані і відправляєте до ЄСОЗу. Після чого кабінет, в якому ви ці дані вносили, він у вас зберігається. Відповідно, в цьому кабінеті ви зможете відслідковувати ваші статуси в eHealth, які постійно інтегруються. Тобто це немає такого процесу, що ви в системі щось відправили, а дані про вашу організацію дізнаєтесь окремо. Ні, система постійно співпрацює з eHealth, тому вона буде надавати вам постійно актуальні дані. І, відповідно, ваша медична інформаційна система забезпечить вас функціоналом в вигляді рецептів, в вигляді лікарняних направлень і обов'язково функціоналу міграції медичної карточки з eHealth та можливість зробити з нею медичний запис, тобто взаємодію. Я залишаю вам слайд, де вказані документи, які вам будуть потрібні під час реєстрації. Основне – це дійсно технічних умов, це комп'ютер або ноутбук і наявність інтернету. Тому що саме робота з eHealth – це все ж таки робота, от такі дані, які передаються постійно на сервер, і підключення до інтернету має бути. Під час реєстрації так само, системи локально не працюють, вони постійно звітують, і тому має бути і підключення до інтернету, і комп'ютер або ноутбук. І далі тепер більш по документам, які ви маєте підготувати. Я хочу наголосити, що не відправляйте ваші документи нікому, не відправляйте свій ключ, не відправляйте доступи до електронних пошт. Реєструєтесь ви самостійно, самостійно або під, наприклад, там, наглядом вашого спеціаліста з медичної інформаційної системи, яку ви обрали. Але реєстрацію обов'язково потрібно, щоб проходили ви або ваша довірена особа. Вам потрібно підготувати паспорт та код. Якщо ви ФОП, відповідно, ви готуєте свої дані. Якщо ви, у вас ТОВ, то це має бути директор. Директор, який заявлені, який підтягується по кведу.
Друге – це ліцензія. Якщо у вас ліцензія дає серія та номер, вам потрібно підготувати весь бланк, можете зробити фото, можете зробити скан, для того, щоб показати спеціалісту, він допоміг вам визначитись, які правильно дані вносити. Якщо у вас наказ, так як зараз видають загалом тільки накази, вам потрібно підготувати номер наказу та дату наказу. Ваше реєстраційне досьє вам не потрібно. Якщо на даний момент наявності у вас є тільки реєстраційне досьє, ви можете звернутися до спеціаліста, який формував вам ліцензію, щоб він вам надав більш обширну інформацію, тому що для реєстрації ця інформація обов'язкова. Третій пункт – це електронна пошта. Електронна пошта – це буде в подальшому ваш логін в медичну інформаційну систему і, відповідно, ваш логін в eHealth. Тому обирайте пошту, якою ви користуєтесь, пошту, яка там є саме вашою або вашої організації. І хочу наголосити, що якщо ви там ФОП, до прикладу, і працюєте десь в іншій організації і підключені ще до eHealth, використовуєте різні пошти, тобто кожна організація – це кожна різна пошта. А так буде безпечніше саме під час реєстрації, буде менше критичних помилок і вона прийде, так скажемо, швидше. А четвертий пункт – це електронний ключ. Електронний ключ ви можете використовувати будь-якого формату, це може бути хмарне рішення, може бути з Приватбанку, можливо, у вас є захищений носій, токен. Тобто ви можете підготувати будь-який ключ, яким ви вже користуєтесь. Якщо це ТОВ, то має бути інформація про те, з якої організації цей ключ. Якщо ви ФОП, ви можете використовувати ключ і фізичної особи. Тобто тут можете визначатись те, чим ви користуєтесь. Що стосовно де взяти ключ, якщо у вас його немає, можете дійсно звернутися в банк, і вони вам допоможуть його згенерувати. Ще раз наголошую, що всі ці документи ви не відправляєте, ви готуєте при собі, домовляєтесь з медично-інформаційною системою, щоб вона вам приділила час і змогла вас супроводити під час реєстрації. Сама реєстрація займає порядка тридцяти хвилин, тобто ви вносите в анкетному форматі ваші дані, відправляєте їх до eHealth і протягом, потім десь декілька днів очікуєте статус активації. Інформую, чому декілька днів. Ви якби даєте заявку до ЄСОЗу на те, щоб вони перевірили дані. Скажу вам так, що в ен ес зе у це відбувається майже вручну, тому вони уважно переглядають відповідність вашої ліцензії, відповідність всіх різних моментів, адрес і так далі. Тому потрібно буде трошечки зачекати, і це один із тих пунктів, що я наголошую, ви краще підключайтесь зараз, ніж потім вже, коли буде підходити кінцевий термін, тому що тоді цей процес буде ще більш довготриваліший і складніший.
Але а ви, як приватна організація, представник ФОП, для вас після реєстрації деякі можливості все ж таки відкриваються. Тобто зобов'язання зобов'язанням, але у вас з'являються можливості працювати так, як працює державна організація, тобто використовувати технічно функціонал, який використовує державна організація. Я зробила слайд, щоб ви могли для себе переглянути, які саме, можливо, ви так запам'ятаєте трошечки краще, але я про все детально розкажу. Ці модулі, які зображені зараз на екрані, це саме ті модулі, які технічно має надати вам ваша медична інформаційна система. Відповідно, коли ви проходите реєстрацію, саме отримуєте статус верифіковано або активно, у вас з'являється доступ до електронної карточки пацієнта. З цією електронною карточкою ви можете робити будь-яку взаємодію, тобто розпочинаючи з медичного запису, тобто факт, скажімо, візиту того, що у вас був пацієнт. І в подальшому на основі медичного запису ви зможете видавати а, різні, скажімо, додаткові послуги. А саме, електронний рецепт. Електронний рецепт вже є доступним, вже є заклади, які активно його тестують, пробують, вчаться. І ви так само, як приватна медична організація, можете робити вже електронні рецепти. Відповідно, це забезпечить вам можливість на етап, коли це запровадиться повноцінно і буде тільки електронний рецепт, вам буде набагато простіше, ви будете коректно вносити дані, відповідно надавати більш кращі, комфортніші послуги вашим пацієнтам. Другий пункт – це медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Це є лікарняний. Я вже трішечки вас проінформувала, що саме такий тип лікарняного він був запроваджений в двадцять першому році, в жовтні, і тоді дуже велика кількість приватних організацій підключилась саме до центральної бази ну, от для того, щоб формувати ці лікарняні, тому що обмежень по ліцензії більше немає. Акредитацію особливо для лікарняних оформлювати не потрібно, мати в наявності бланки теж не потрібно, і перевірки в кінці там якогось терміну немає. А, хочу зорієнтувати, що зараз сам лікарняний відкриває пенсійний фонд. Лікар, який знаходиться в закладі, він створює висновок про тимчасову непрацездатність. Тобто він надає пацієнту якийсь діагноз і формує про те, що ця, е, цей пацієнт не є працездатним. Він відправляє ці дані до пенсійного фонду, який, в свою чергу, вже його підтверджує. Тому, скажімо, перевірок немає, тому що дані про цей лікарняний в пенсійному фонді е, з'являються в момент, коли лікар його відправляє. Ви можете виписувати електронні лікарняні, якщо ви Не обов'язково сімейний лікар, терапевт, педіатр. Ви можете виписувати, якщо ви є лікарем вузької спеціалізації, а саме лікар-гінеколог, який працює з вагітними, лікар, там, невропатолог, лор, який працює взагалі з випадками, коли є пацієнт непрацездатний. Якщо ви лікар-хірург або впроваджуєте, наприклад, якусь там естетичну медицину, ви так само маєте право. І навіть якщо ви лікар-стоматолог і проводите якісь складні операції, після яких лік, ну, там, пацієнт, наприклад, не може відвідувати роботу, так само ви є тим спеціалістом, який має повноцінне право створювати медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Третій пункт – це електронне направлення. Зазвичай електронними направленнями користуються саме державні лікарі, особливо сімейні лікарі, скажімо так, але насправді ви так само, як і державні заклади, можете створювати направлення. Ви формуєте медичний запис, на основі нього ви формуєте направлення, яке є для пацієнта безоплатним, може звернутися в центр вузької спеціалізації, це можуть бути онкоцентри, ендокринні центри, там різні, тобто різні вузькі направлення. Це може бути діагностичне дослідження або мамографія. Дуже багато використовують різних направлень саме в приватних організаціях, тому що так, пацієнт буде платити за вашу консультацію, але ви можете дати йому скерування, де він отримає якусь, скажімо, дорогу послугу безоплатно в центрі, який, можливо, знаходиться в вашому місці. Так само, до речі, ви можете спрямовувати на стаціонар. Якщо у пацієнта є якісь підозри, ви можете надати йому таке направлення і його зобов'язані там прийняти. Четвертий пункт – це можливість працювати з програмою медичних гарантій ен ес зе у. Дійсно, якщо ви реєструєтеся в eHealth як приватна організація, для вас взагалі ніяк не змінюється тип надходження вашого фінансування. А що стосується технічно-медичного запису, який ви відправляєте в eHealth, там є обов'язкові пункти, які зазначають діагноз та, скажімо, послугу, завдяки якій ви цей діагноз визначили. Але нічого немає про те, яка вартість вашої консультації, яка вартість ваших послуг і, наприклад, які кошти ви взагалі в цілому заробляєте. Тобто ви про цю інформацію ніяк не звітуєте до ЄСОЗу, маєте повноцінне право бути зареєстрованим в eHealth і отримувати кошти від пацієнта. Але на майбутнє, якщо у вашій організації буде бажання працювати з ен ес зе у, то саме підключення та реєстрація в eHealth надає вам таку можливість. Ви зможете працювати, підписуючи декларації, тобто зможете, якщо у вас є сімейні лікарі, подати на договір і надавати безоплатні послуги пацієнтам. Якщо у вас є, наприклад, якісь дослідження, апарати, реабілітації і так далі, ви зможете підключити пакети по вторинній ланці, працювати з цим, можливо, захочете впроваджувати аналізи або якісь дослідження. Але маючи реєстрацію в eHealth, маючи медичну інформаційну систему, ви завжди можете розпочати працювати саме по програмі медичних гарантій і отримувати кошти не від пацієнтів, а від держави.
Хочу зауважити, що у нас є можливість писати запитання. Якщо вони у вас з'явилися або щось незрозуміло, можете писати. Тепер я трішки розкажу саме про систему Health двадцять чотири. Я являюся її представником, і дійсно на даний момент це одна із найуспішніших систем в Україні. Вона розробляє не тільки функціонал, який зобов'язує робити eHealth, так? Ми успішно взагалі тестуємо, дуже успішно тестуємо, швидко виконуємо новий функціонал eHealth, який з'являється обов'язковим, але й додатково ми ще розвиваємо локальний внутрішній функціонал, який забезпечить вам не тільки роботу з eHealth, а й надасть можливість вам формувати консультативні заключення, вести свою бухгалтерію, календар, реєстратуру і так далі. Ми зараз на даний момент працюємо з більш ніж двох тисяч медичних закладів. З нами підключаються щомісячно порядка п'ятдесяти-сімдесяти ФОПів, так, які теж мають медичні інформаційні, медичні ліцензії і підключаються до медичної інформаційної системи. Що стосовно підключення, як взагалі це відбувається і яка комерційна політика. Хочу наголосити, що саме підключення, воно є безоплатним. Але потім, коли ви набуваєте статус активно і будете використовувати медичну інформаційну систему, ми заключаємо договір, вартість користування в місяць п'ятсот десять гривень, це вже з урахуванням П Д В. Так само в цю вартість входить навчання, технічна підтримка, оновлення, обмежень стосовно кількості годин надання навчання, кількості технічної підтримки в нас немає. Ми ведемо потужний канал на YouTube, де інформуємо постійно про всі зміни, які відбуваються і в функціоналі, і в законодавстві. Тому ви можете підписуватись, до речі, і будете слідкувати за змінами взагалі в реформі, медичній, медичному направленні, які будуть для вас корисні. Якщо ви плануєте реєструватись найближчим часом, я залишаю вам наші контакти. Тут є мій телефон, на який ви можете писати, можете телефонувати, я відповім на запитання, які ви, наприклад, може, не задали мені сьогодні на вебінарі. І також є телефон нашої гарячої лінії, можете залишити заявку для того, щоб з вами зв'язався менеджер, або, можливо, ви будете тестувати, пробувати реєструватися самостійно, телефонуйте на техпідтримку для того, щоб вони вам з цим допомогли. Я бачу, що запитань немає. Якщо вони у вас з'являться, ще раз наголошую, пишіть, телефонуйте, ми будемо дуже раді на них відповісти. Я бажаю вам гарного дня і хочу наголосити, що до, скажімо так, впровадження офіційного постанови номер сто двадцять шість залишилось місяць, і саме цей місяць ви маєте виконати повністю ці всі пункти, тому рекомендую вам не чекати закінчення місяця, починати вже зараз, для того, щоб для вас це пройшло спокійно, менш безболісно та швидко. Бажаю гарного дня та до побачення!